Будемо розглядати питання. Так. Чи будуть брати наше військо більш молодих та чи позитивно вплине на хід війни? Е, ну, у нас вже був розклад, друзі, я вже дивився, що будуть брати більш молодих і вплине це позитивно. Е, ну, давайте ще раз подивимось. Давайте ще раз. Буде змішано. Ну, тобто не будуть брати тільки молодих. Будуть брати молодих. Сімка Бубнова вказує на молодих. Е, я бачу це. Е, я бачу там, ну, і дійсно буде серйозна, серйозне навчання, серйозна буде підготовка цих військових, їх будуть годувати ті, які там давно, і гроші будуть виділятись на це. Ну, тобто там, я, я не бачу, що там будуть одне. Дивіться, три сімки, вони вказують на три вікові, на три вікові е, напрямки. Ось так. Будуть і молоді, і середні, і, і середні, і більш старші. Но більш старші, от вони тут випали як вчителя. Ось так от. Як е, ну, інструктори, як е, старші там і так далі. Я не бачу, що тільки молодих. Все одно воно якось е, гармонічно випало. І якось воно буде гармоні... воно якось гармонічно випало і е, більше, знаєте, розсудливо чи більш розумно от зроблено, якось ось так. Тому я не бачу, що будуть тільки молоді. От таке, така відповідь. Так, наступне. Добрий вечір, добрий вечір. Чи припиняться виплати українцям в Європі в двадцять четвертому році? Ми подивимось. <clears throat> Давайте двадцять четвертий рік візьмемо. Виплати в Європі українцям в двадцять четвертому році. Чи будуть виплачувати, чи яка буде ситуація? Е, дивіться, тут випала комбінація смерті, тобто надовго не хватить. Е, поки що будуть платити. Поки що будуть платити в східних, в східній там Європі, десь там от будуть платити, в, в, в Північній Європі там будуть, буде зниження. Хоча, дивіться, <clears throat> поки що платити будуть, але це може двадцять четвертий рік буде, кінець двадцять четвертого року можуть припинити взагалі. І взагалі воно якось припиниться різко, отак, раз і все. Тобто заявили і все, більше платити не будемо. Отак. Тобто воно припиниться, випало на, наприкінці, тобто що воно просто, <clears throat> ну да, вони Вони, друзі, припинять. Наприкінці випало. Тобто це може бути там двадцять п'ятий рік, кінець двадцять четвертого, але все одно приблизно, приблизно в термінах там декілька років, рік-два, можливо, там взагалі не буде ніяких виплат. Взагалі. І ті, хто втік через кордон обманним шляхом, вони будуть повернуті також. Вони будуть повернуті і самі е, оці європейські країни, цих нелегалів, які туди поперебігали, їх будуть повертати силою звідти, тобто будуть відлавлювати і повертати. Буде у них така е, норма закону, чи, тобто будуть у них такі можливості це робити. А гроші перестануть так платити. Бачите, бубнова масть іде на спад, ось ще вони платять, це двадцять четвертий рік, там до середини, можливо, будуть, потім будуть знижуватись, потім взагалі припинять платити. Тобто там все ж таки йде, йде, напевно, декілька років, можливо, там три роки, який у них там, ну, серйозна така підтримка йде, потім вони будуть це все відкликати, друзі. Отак. Подивіться, чи стане президентом Юлія Тимошенко. Кажуть, що на неї ставить ставку США. Ну, давайте подивимось, я сумніваюсь. Ну, я подивлюсь, чи дійсно США ставить ставку на Юлію Тимошенко. Вона трифова дама. Хрестова. Та ні, бачите, якось ні. Тут вона, ну, взагалі не з'явилася, зараз я знайду. Ось вона тут. Ось вона тут з'являється. Ну, я не бачу у неї такої... Я не бачу. Я бачу, що вона може бути поруч. Тобто вона з політики не йде все ж таки. Бачите, все ж таки. Штати дійсно там її підтримують. Десь хтось її підтримує. Тут таке випадає. Тобто Штати її підтримують. У неї серйозних е, поки що немає. Ну, я, я не бачу. Це більше як балачки. Поки що я не бачу біля неї серйозної такої посади, такого не випало. Вона ще буде працювати. Так, дійсно, у неї є там серйозна підтримка в Штатах, але ну, президентом поки <clears throat> як президент вона не випадає.
Зараз ще я її знайду, вона трифова дама Христова. Зараз скільки там вже шістдесят чи скільки років, ну приблизно. Приблизно вона трифова. Ще так, подивимось. Ну, вона ще працює. Все, все ж таки вона працює, <laughs> як там в тих лозунгах. Можливо, вона, вона може зайняти в парламенті якісь такі більш потужні позиції. От. Ну, поки що я бачу, що вона працює. Ну, як президентом я не бачу її. Не бачу. Якщо можна, будь ласка, чи є сенс довіряти тому, що каже астролог Алак Нірджан? Він часто розказує за війну, за позитивний прогноз і перемогу України. Друзі, дивіться завжди на результати роботи. Якщо у нього є, він там щось роз, роз, розказує, і у нього є дійсно результати, те збувається, те збулось, те збулось. Ну дивіться, неможливо, щоб всі сто відсотків збувалося. Ну, сто відсотків не дає гарантію ніхто. Ну ніхто, розумієте? І дивіться, от, от був прогноз, наприклад, тут мій прогноз, от був прогноз. От він збувся. Він також може не на сто відсотків ну, справдитись. Він, ви можете подивитися, як він справдився, і приблизно, якщо п'ять, десять, навіть даже п'ятнадцять відсотків не справдилось, то це взагалі е, технічна похибка, можна сказати. Це супер е, рівня результату. От. Тому дивіться, друзі, на те, що збувається. Якщо є, що у нього показати, що він, ну, там щось він каже і воно збувається, то це одне. А те, що він, можливо, розказує те, що хочеться почути, це вже інше. Бо багато, друзі, і різних і ботів, і всіх інших там покидьків, вони просто кажуть те, що хоче народ, що хоче почути, те він і каже. Він, йому по барабану. Його і по-, тому, тому його і слухають, тому його там наделя-, наділяють йому якусь увагу, він на цьому хайпує і так далі. Ну це не має нічого спільного з реальністю, розумієте? Ну давайте подивимось, ви запитали. Так, як постійному глядачу подивлюсь, хоча астролог, він астролог.
Він заробляє гроші, це раз. У нього дороги пов'язані з грошима, можливо, він дає там якісь лекції чи що ще. У нього інформація зі злом. Карта зло, карта зла тут завжди вказує на... Ну, це завжди негативна карта. Тобто це мінус. Інформації немає у нього серйозної. Удар пустий. Ну, дивіться, друзі, я не бачу, не бачу нічого такого чогось. Ну, карти погані випали. Ну, карти випали погані. Те, що він розповідає, це е, те, що, напевно, він там хоче розповідати. Ну, я не бачу у нього якихось там суперздібностей, тут взагалі його не випало. Йому, можливо, хтось надає цю інформацію більше. А він просто як е, людина розкручена. Так. Я не бачу там чогось. Він, він не нашкодить, так можна, я можу так сказати, він не шкодить там прямо сильно, що він там нашкодить, може там, знаєте. Е, ні, він просто піариться, він просто планує, можливо, їздити там зі своїми там якимись там, не знаю, е, зі своїми там гастролями, щось таке. Ну, це не інформація там, інформації там немає толку. Там мало інформації, <clears throat> це просто піар більше. Якщо вам подобається, друзі, дивіться той, хто вам подобається. Дивіться того, хто, хто. Якщо вам подобається те, що вам просто розказують, і це вам подобається, дивіться. Будь ласка. Кого завгодно. Тільки мені не задавайте, я не буду дивитися, якщо той щось сказав, то подивіться ви, передивіться. Я цього робити не буду, звісно. От, а так ми подивились. Ну, нічого супер такого. Просто розпіарена людина і все. Так, далі. Вітаю, вітаю всіх. Залужний піде в політику. Яке майбутнє чекає його в Україні, чи і принесе користь, адже рейтинг довіри високий. Дякуємо за стрім. Будь ласка, будь ласка. Так, давайте подивимось <clears throat> політичне майбутнє. Політичне майбутнє Залужного. Я його не вибираю е, як окремо, я дивлюсь просто на ситуацію, тобто ми дивимося вірогідність, я не шукаю його, отак, бубнового короля. От, е, його фігуру не шукаю, ми дивимося на вірогідність. Вірогідність тут невисока його, того, що він піде в владу. Він злий на цих всіх, на депутатів, на якихось там тих, хто політиків, він злий на них. Бачите, його, його зустрічі і його розмови завжди супроводжувались там злом. От, і е, я не бачу, що Я не бачу у нього бажання йти в політику, друзі. Я не бачу такого. Не випало. Я не бачу. Так. Рейтинг довіри високий, дуже серйозний, ну, дуже серйозний у нього, дуже серйозні позиції серед народу, всі його люблять, всі йому довіряють, що останні посади, які люди там покидали свої посади, вони покидали там з позором, розумієте? Тобто їм люди не довіряли нікому. Йому люди довіряють, розумієте? От, ну, я не бачу такого. Так, далі. Вітаю всіх. Вітаю, вітаю. Хай живе Україна, слава героям. Слава Україні, героям слава. Так, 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 бабки рубить. О, Єлена написала, бабки рубить. Дійсно, він просто заробляє гроші. Він не каже ні поганого, ні, ні хорошого, там, що його, що він там хоче, це його справа. Як е, передбачувальник якийсь, як, як провісник, він ніякий, нульовий. Так, це, це точно. Так, далі, далі, далі. Друзі, TikTok загрожує Україні, бо є основним провідником російського ІПСО. Так, так, друзі, ви ж самі дивіться. Ви ж повинні включати мозок, як кажуть, і дивіться, що там, що, про що там вам розказують, що вам хочуть впихнути туди, розумієте, пропихнути в ваш мозок, що вам хочуть. Ви одразу повинні розуміти це. Взагалі це TikTok це так. Чушь собача. Там багато чого, чого є цікавого, але якщо ви постійно дивитесь якісь політичні новини, вам він буде підкидувати оце все. І це ж все ІПСО буде до вас потрапляти. Заведіть собі декілька акаунтів в TikTok. І хай буде один якийсь там пізнавальний чогось, а інший буде політичний. Чи загрожує TikTok Україні? Загроз немає, хвороба випала, хвороба це психологічна, це розумова, Україні загрожує тупість, от, розумова недолугість, оце загрожує, а не TikTok.
Так я можу сказати. TikTok не загрожує. Я бачу, що просто є той, хто дуже багато приділяє увазі, дуже багато часу там знаходиться. А взагалі-то в розкладі три десятки. І нічого такого прямо поганого він не зможе внести в Україну. Тільки ті, хто як його сприймають, ті, скільки в ньому там проводять часу, який контент дивляться, тільки на тих воно може отак повпливати якось. Так, вітаю, вітаю. Чекаю, чекаю, отримую відповідь від вас. Яка істинна причина війни? Хто є реальним спонсором цієї війни? Істинним, істинною причиною і спонсором є те, що орки напали на Україну. І спонсором цієї війни є е, російський е, політичний терористичний режим. Ось вам спонсори і причини. Косвенні причини те, що обирали тридцять років різного роду мотлох, різного роду придурків, ворів і так далі, які розкрадали, різали на металобрухт літаки і так далі, крали на армії. Ось цього Пашинко, Пашинського нещодавно, я сьогодні побачив, що цього Пашинського затримали, там, чи обиски, обшуки в нього проводять. Він крав при порохі, на, на, це був не секрет, схеми і так далі, на армії. Чого він взагалі не сидить досі, вже скільки років пройшло. Його там тільки щас, зараз обшуки в нього проводять. Тому кого обирали, друзі, ті вас і обкрадали. От вам причини, спонсор я вам сказав, і причини сказав. Треба думати. Треба думати і контролювати. Ну, не прийде якийсь дядько, який там скаже, все, буде отак і так далі. Розумієте? Вам просто льють в вуха те, що хочуть. Треба розуміти це, друзі, що саме основний – це русня і їхній режим. Це основне. А дозволили своїми діями, якби було П П О своє, якби була ядерна зброя. У нас в Україні є шикарні розробки, просто аналог або навіть краще, ніж Петріот. Це і є все, але цим не займалися, а будували, велике будівництво було у нас, розумієте, на той момент. Тому не хочу я про це. Треба розуміти, друзі. Я ще раз скажу, будь-які боти, будь-кого будуть, ба, будуть, якщо будуть коментарі, будуть бан-, забанені нещадно. Ну, любі боти, чи б вони не були. Так, добрий вечір. Справжня причина затягування помочі від Європи і С Ш А. Чого вони тягнуть, як, який виношують план, послабити Рашу як варіант, але може щось ще. Чого не знаємо. Чого затягується <clears throat> допомога від Заходу? Подивимось.
Дякую за донат, до речі, з Приватбанку, хто відправив. Дякую величезне, друзі, вам. Буде допомога, друзі, буде допомога. Бачите, тут грошова карта, оці, ці, ці, ця комбінація – це великі гроші. Тобто вони будуть, будуть ці гроші для України. От, і зростання фінансове. А чому? Тому що тут якісь є перепони. От є якийсь червовий король от на Заході. Хто ставить перепони? Можливо, він не один тут випав. Тут перепони є від людей, особистостей. Від особистостей. Тобто є люди, які там мають вплив, і от вони ставлять перепони, ці перепони. Ці перепони, вони не прямо скасовують якусь допомогу, вони просто заважають, вони просто заважають швидко приймати ці рішення, розумієте? Можливо, там, там європейське і демократичне суспільство, у них там, можливо, є якісь закони, і на основі цих законів вони, можливо, там якось, <clears throat> ми ж просто цього не знаємо, можливо, якось вони тормозять це. От. Є от перепони від конкретних людей. Тобто є група людей, от, які ставлять ці перепони, але вони їх ставлять, вони розуміють, що це просто затягування. Це, це затягування, воно е, неприроднє, як так можна сказати, да, що воно природньо, там все довго так і так далі. Це е, штучно, штучно. І там все розуміють, друзі, що ну, на Заході це все розуміють, що це все штучно і все одно ці перепони будуть пройдені, все одно гроші будуть і допомога буде в Україні. Ось бачите, гроші великі для України. От. І потім вони ще будуть хизуватися тим, що вони такі благодітелі і надали кучу допомоги. А ці, хто проти, вони відріжуться, от вони відрізані залишились. Тому не треба хвилюватись. Уже ми з вами бачили, що нададуть допомогу Євросоюз. Я вам казав, що Євросоюз надасть допомогу і буде допомога в лютому місяці. Це ми також з вами бачили. І, будь ласка, Європа підтвердила там п'ятдесят з чимось мільярдів для України. Тому не спішіть і не хвилюйтесь занадто сильно. Причина отака, отака от причина. Так, чи буде суд у Гаазі над головним винуватцем терору проти українців? У вас є ритуали від бідності? У мене є ритуали будь-які, але я, друзі, займаюся тільки тим, що перед... дивлюсь на картах. Як особисто, так і для вас показую свою роботу, відповідаю вам на ваші питання такі. Цими всіми штуками я не займаюсь, можете навіть мені не писати. Так, тільки передбачення, передбачення, прогнози, особисті розклади, поради і так далі, і так далі. Все, що ви можете бачити у мене на каналі, оці, з цим можете звертатись завжди. Так, далі.
Так, так, так. Слава нації, слава Україні. Так, друзі, подивились ми трендець. Міністр оборони Умєров скоро піде з посади, бо багато проблем є, приховують. Так, ми подивились, друзі, він не супер, але він краще, ніж той, що був. Слава героям. Так, бабки рубить, друзі, друзі, друзі. Все, ми з вами переглянули всі питання, наскільки я бачу. Зараз я прокручу. Так. Гарна комбінація, чекаємо на збільшення допомоги. Так, так, так. Бачите, не треба кіпішувати, друзі. На вашому ж кожному кіпішу русня строє, будує своє ІПСО. Розумієте? Трамп дуже хоче, щоб нам відхилили допомогу. Ні, щоб нам, хоче, щоб нам виділили. Ну, а, дуже не хоче, вибачаюсь. Оце може він, до речі, цей червовий. Ну він наче бубновий, цей Трамп, він бубновий. Так, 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 так. Оце набіжало ботів. Да, набіжало ботів, одні боти. Ціль інтерв'ю з Плішивим переконати Захід, особливо США, що він хоче миру і потрібно сідати за переговори. Але яка насправді реакція Заходу на це ганебне інтерв'ю? Оце, друзі, у нас це буде питання, і будемо, напевно, ми з вами завершувати. Подивимось, що ж за, для Заходу це інтерв'ю? Навіщо поїхав цей там е, Карлсон е, до цього придурка? Яка ціль була інтерв'ю і яка ж реакція Заходу? Ну, дійсно, смисл який був. Е, нічого не дало ні для Заходу, ні для нього, ні для Карлсона, ні для е, малиша. <laughs> Малиша, кар, ну, кровавого малиша, бачите? Е, в, дивіться, цей викинув багато грошей. Оцей русня викинула багато досить таких грошей, заплатила цьому, що він приїхав. І суть була пропихнути якось, але воно взагалі не зайшло. Воно не зайшло нікому. Воно не зайшло, це інтерв'ю, нікому. Ні на Заході, ні можновладцям на Заході, ні русні, ні нашим там, хто з цікавості до того, що ж він там може сказати, можливо, щось інше, можливо, там, ну і взагалі з цікавості, хто дивився, хтось по свою роду діяльності дивився також із нашим, це таке. Але це все пусте, бачите? Розмова одна, розмова інша. Яка жінка пропихнула його туди, цього Карлсона? Через яку жінку він туди приїхав? От. Це все балачки. Раз розмова, інша розмова, вона пуста. Інтерес, який був, це він також пустий. Бачите, бубновий інтерес, це орків його, цього карлика, він також пустий. І всі хлопоти також пусті. Тобто це все мильний пузир.
От. Е, ніякої, тобто ціль була е, і псошна, звісно, для того, щоб, можливо, донести якимось там проросійським е, недолугим ідіотам, які знаходяться там на Заході, е, які його підтримують, от донести їм якусь там точку зору, що всі покажуть його, розумієте, всі телеканали. Тому що ну, всі ж забанили, там русню ж ніде не показують, це вони самі. А це такий, типа, ход, піар-ход, який взагалі це повний провал. От. Всі зрозуміли, що це брехня повна, все, що він каже, ці всі розмови, вони пусті, недолугі, ні до чого. Тобто, от ви написали, е- нікого він нічому переконувати не хотів, е- це просто була його особиста піар-акція для того, щоб там збудити трохи тих людей, які його підтримують, розумієте? А і це не вдалося. Тобто, реакція Заходу пуста, ніякої. Інтерв'ю ганебне, повністю нікчемне, давало інтерв'ю і брало інтерв'ю нікчеми. Ціль інтерв'ю Захід не переконувати, а переконувати якісь недолугі дебілів. Отак. На інтерв'ю був настоящий чи двойник, взагалі не важливо. Пустий тут, бачите, пусто. Хоч той, хоч той, яка, яка різниця, хто там був. Все одно вам покажуть того, кого будуть показувати, і до, до того моменту, поки це буде їм потрібно, і вони це зможуть тягнути. Отак, тому десятки років там сидять всі одні й ті самі. Ви що, не розумієте, як воно буде? Так, дякую за розклад. Будь ласка, будь ласка, всім, друзі. В принципі, ми всі питання розглянули. Сьогодні так, от бачите, у нас немає особливо, я бачу, якихось там, особливо я не бачу якихось там суперпитань. А це чому? А тому, що ми з вами і так багато всі, різних питань на стрімах розглядаємо. Просто багато питань. Візьміть, я стріми випускаю, потім загальну стрічку, потім ну, ділю на два, підписую, щоб було зрозуміло, в якому відео, де шукати які питання, бо годину дивитись це взагалі. От. І ми з вами просто бачили вже багато відповідей на різні питання. У нас з вами є вектор, ми з вами розуміємо, як буде. От. І питань у нас, бачите, не дуже багато, таких супер якихось, бо ми вже розуміємо, дай Бог, щоб ми розглядали, друзі, тільки на якийсь позитив. Ми побачили, що по військовому плані у нас будуть перемоги, що у нас є там сили і позиції. Ми побачили, що будуть гроші надаватись. Ми побачили, що поляки помутять, помутять воду, все одно будуть пропускати так чи інакше, і буде інший шлях, який через інший шлях буде. Тобто ми з вами, друзі, все і так бачимо. бачимо. Я думаю, що, можливо, ми зробимо стрім якийсь ще на якусь тему, не на супер якісь важливі питання, як ми завжди з вами розглядаємо. От ми з вами вектор розуміємо. Я бажаю вам тільки гарних новин. Бажаю вам тихого, безпечного і мирного вечора і ночі, друзі. Бережіть себе, своїх близьких. І до зустрічі. До зустрічі. Хто не підписаний на канал, друзі, обов'язково підписуйтесь, забув вам сказати. Ставте, залишайте свої лайки. Підтримуйте українське. Всім до зустрічі, друзі. До нових зустрічей, до нових стрімів.